Отак ми поспаковували ще нову партію з трьох парасольок. Вони, бачите, в стрейч-плівці, кожна частинка обмотана в стрейч-плівку, і потім всі чотири частини обмотані в стрейч-плівку, а потім воно ще кладеться в картонну коробку. Посилочка невеличка, тому доставка недорога. І тут ще лежить арматура каркасна, і ось самі парасольки. Отак вони теж йдуть по 4 штучки в плівці. Тому ця партія знову вся замовлена. Хто хоче, замовляйте, будь ласка. Виготовимо приблизно за тиждень, якщо замовите. Якщо хтось один замовляє, ми тоді партію з трьох або п'яти штук запускаємо і виготовляємо. От, а пізніше покажу, як вона виглядає, ця парасолька в зібраному стані. До речі, що я хочу сказати, кому цікаві парасольки, друзі, будь ласка, не затягуйте, тому що навесні ми їх робити не зможемо реально. Навесні ми не встигаємо робити просто садові і городні інструменти. Наші чудо-лопати, сапки, плоскорізи і тому подібне. Тому, будь ласка, замовляйте зараз. Дякую за розуміння. А отак вона виглядає в зібраному стані. На 50 см заходить в землю нижня частина, і потім з чотирьох частин складається стовбур діаметром 18 см, і зверху така розбірна чи складна парасолька. Дуже гарно виглядає. Діаметром метр чи десь приблизно метр 10 або метр 20, по-моєму, виходить. От. А ще за вашим бажанням ви можете парасольку перевернути і стовбур зробити нижчим, завдяки тому, що він складається з частин. І у вас виходить така паутина або чаша для важких квітів, для гліцинії або для штамбової троянди. Замовити можете або в приватних повідомленнях, або пишіть на Viber, номер Viber знизу на екрані.